Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, бульвар Торосевича. Сьогодні вже, друзі, 24.06.2024 на календарі. Зараз 19:00 і ми йдемо, друзі, бульваром Торосевича до бювету. Сьогодні другий день зелених свят, і так співпало, що сьогодні ще Івана Купала, Різдво Івана Хрестителя. Зранку була чудова погода, світило сонце, було досить гарно, тепло, а зараз вже більша половина дня затягнуло хмарами і сонце десь там далеко за ними. Був зранку сьогодні в Східниці, друзі, відео вже одне на каналі. Їздив, просто хотів содової купити, набрати. Тому знімав для вас ще й відео. Попав ще і до церкви в Східниці, церква Петра і Павла. Якраз була святкова літургія. Ну, відео буде згодом. А зараз ми йдемо, пройдемось курортним парком. Також пройдемось біля бювету. Людей, як бачите, побільшало. Сьогодні не неділя, сьогодні понеділок. І на курорті людей стало більше. Ну, більша кількість людей пов'язана із тим, що немає зараз вже спеки. Також вимкнули світло. Не всій частині міста, але тут, чую, працюють генератори. Надіюсь, що світло вимкнули ненадовго. Тому гарна погода сприяє прогулянці. Також вже відкрився ресторан PH Club, чи можливо він якось по-іншому називається, але ресторан вже працює. Також працює музичний паровозик, катає своїх маленьких пасажирів. А людей дійсно побільшало. Друзі, я читав коментарі, і там є коментар, вартість проїзду Львів-Трускавець або навпаки Трускавець-Львів. Я так зрозумів, що ви вже плануєте їхати на відпочинок. Вартість квитка 240 гривень. Це автобуси, і також можна, є, друзі, такий сайт, як BlaBlaCar, і там набагато дешевше. Там в районі 130 гривень коштує квиток. Ну, на автомобілями можна їздити. Є також великі буси, які працюють як перевізники, також там є така сама ціна. Ну, ось такі ціни.
В інтернеті дуже багато різних є сайтів і по-різному там ціни. Бачу на Босфорі і на Tickets.ua є квитки продаються. Ну, ціни найбільше то 243 гривні квиток коштує. Колись тут біля бювету був такий чоловік, який пропонував поїздку до Львова і зі Львова мікроавтобусами. Ну, зараз я його вже давно не бачив. Напевно, вже цілий місяць. Бачите, вечір на бюветі. Хтось іде в парк, хтось іде з парку. Ви запитували, а чуєте роботу генератора? Раймонд якраз працює на генераторі. Ви запитували, чи бювет працює, коли немає світла. Працює, друзі. Зараз бювет відчинений, працює, і я так думаю, що бювет це такий об'єкт, який повинен мати декілька джерел живлення, тому він працює. Ну, якщо б він не мав кілька джерел живлення, я думаю, що тут би стояв генератор і також все би працювало. Закритий бювет – це означає закритий курорт. То не східниця, що там вода самотьоком тече і дуже багато джерел. Якщо б одне там закрили, то є інші джерела, а тут все зав'язано на одному бюветі. І нагадаю, що в бюветі вода платна 24 гривні за літр. В Східниці безкоштовно. В Східниці колись були війни, особливо за содову воду. Там була черга. Були люди, які там і ночували, набирали цю воду, як, ну, ще коли там не було питьової галереї, було просто джерело. Там було просто не доступитися. Люди з великими баклахами приїжджали і набирали. Займали черги. Вода текла повільно. А зараз це все зробили вже, окультурили. І слава Богу. Бо там дійшло до того, що працівники поліції чергували, бо люди могли й побитися за воду.
Дуже гарне свіже повітря, зараз вже тільки плюс 20, вдень було плюс 23, на курорті похолодало. В суботу була сильна буря на заході країни, в багатьох містах. І Трускавець також не оминуло. Випав дощ, бачили всі, можливо, відео і в Тіктоку, і в Фейсбуку, який на Львівщині град падав. Ну, не, слава Богу, що не всюди такий падав, але був і град, і десь дерева повалило, але... Ну і після цього похолодало. Завтра вже очікується плюс 24, але до кінця тижня знову термометр підніметься до плюс 29, до 30, і цілий тиждень, друзі, сонце. Цілий тиждень сонячна погода. Тому хто приїхав зараз на відпочинок, попав на дуже гарну погоду. Сьогодні це такий просто виняток. Але опадів не буде, буде сонячна погода. Тому, друзі, шукайте відпочинок десь, щоб були басейни, спа-центри. А як ні, то їхати на озера, які поблизу Трускавця є. В Трускавці є козацький хутір, там за гроші, ну, мається на увазі платне. Є також озеро, як їхати в напрямку Борислава, 2 кілометри від бювету. Гарне озеро. І є Доброгостівське озеро. Тому водойм вистачає. Хто хоче, може їхати далі на річку Стрий біля Східниці. Також чудове місце. До речі, є, друзі, відео на каналі. Можливо, хтось ще не бачив. Карпатська Швейцарія називається. Я там зняв в одному відео кілька місць для класного відпочинку в Карпатах, біля Східниці, біля Трускавця. Куди поїхати, що подивитись, де відпочити. Кому цікаво, заходьте. Посилання на це відео буде в описі під цим відео. І в парку вже побільшало людей. Я так розумію, що санаторій «Кристал» зараз працює непогано.
А якщо не виграє Словакія війну,
На вихідні в Трускавець приїжджав цирк Шапіто, був розміщений біля торгового центру «Вектор». Можливо, хтось з дітками ходив. Так що пишіть, друзі, в коментарях, чи сподобалось, чи гарний був цирк. Мене на вихідних в місті не було, тому відео для вас цього я якраз і не зняв.
Дуже гарно в парку, пташки співають спокійно і не чути роботи генераторів.
Я затягую, тому що я не стягувала.
Тому, як бачите, що відсутність електрики на відпочинок впливає не дуже. Люди все рівно приїжджають, людям потрібно лікуватися, комусь оздоровитися, комусь просто відпочити, змінити обстановку. Ми зараз знаходимося в курортному парку Адамівка, а ця вулиця називається бульвар Торосевича. Тут є джерела мінеральної води, джерела Едвард. На початку самого парку знаходиться. Також праворуч бачите таку дерев'яну будівлю, це джерело Броніслава. Цим джерелам вже більше 100 років.
Мне ее вообще не хватает.
І також далі по вулиці знаходиться джерело Юзя. Але ми до джерела Юзя не підемо. Ми повернемо, хочу пройтися до верхнього бювету. Нагадаю, друзі, що верхній бювет зачинений, не працює. Навесні цього року зачинили супермаркет Сільпо. Зараз там, я думав, що вже нічого не буде, але відкрили супермаркет Траш. Ну, правда, меншого розміру. Я думаю, що про це буде наступне вже відео. Ось ми зараз туди по дорозі зайдемо, візьмемо морозиво.
Поэтому они могут по-другому.
Заодно хочу подивитися, ну, я бачу, що в районі нижнього бювету людей вистачає. Хочу подивитися, що там робиться в районі верхнього бювету. Чи також є люди. Дуже гарна природа в парку, але бачите, вже небагато дерев. Колись парк був набагато густіший, але останніми роками, ну, дерева вже старі, деякі сохнуть, а останніми роками побільшало дуже таких сильних вітрів. Я так думаю, що із-за того, що вирубують карпатські ліси, тому збільшилась кількість таких сильних штормових вітрів, і дуже багато тут ламало дерев. Після кожної практично бурі було кілька повалених дерев, тому зараз в парку набагато менше дерев, ніж було років 10 тому.
Тепер ще й зробили, бачите, не тільки курортний парк, а ще є парк 3D. Огородили будівлю, ну, цей туалет огородили
Ще фотками закидали, то прикольно.
і вивісили такі плакати,
Я класно зробила тобі.
де постійно світить в лісі сонце.
Бориславі такого нема. Ми ще не
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Чую, лунає музика. Я так розумію, що це в санаторії Женева. Там зараз є Артек Прикарпаття. Діти приїхали на відпочинок. Табори дитячі працюють. Так що для дітей ввечері розважальна програма. Чую, там якісь різні конкурси пропонують їм. Тому дітьми тут займаються. Також в готелі Трускавець 365, там для дітей є різні програми. Все радує. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!